Двох колективів. І через кілька миттєвостей гра розпочнеться. Давайте одразу познайомлю вас зі складами граючих сьогодні команд. На YouTube-каналі спортивного клубу «ДЕНГОФФ» відбувається наша трансляція. Як завжди, матчі «ДЕНГОФФ» маєте змогу подивитися в прямому етері. Саме на Збройним силам України ми можемо жити, працювати, творити, любити і грати в футбол. Україна незламна, Україна обов'язково переможе. Ну що ж, матч третього туру перенесений через участь спортивного клубу «ДЕНГОФФ» у Кубку України. Пам'ятаєте, так, ті вікопомні матчі проти Прикарпаття Благо з Івано-Франківська та Агробізнеса з Волочиська. Денгофівці тоді відчули смак України Києва. І гра розпочалася, друзі. Гра
Добрий вечір, добрий вечір. Добрий вечір.
прибула на стадіон тут в Скайларк. Зараз удар по воротам, м'яч в сітці! М'яч в сітці, відкритий рахунок. Поки я вітався із вболівальниками Денгоффа, яких зараз ви чуєте в прямому етері. Рахунок у нашому матчі відкритий. Роман Мач цьогорічного сезону у Київській області. До речі, 90 за ліком чемпіонат. 25-26. Удар по воротам, м'яч в сітці! Головою забивають футболісти. Євген Миколаюк подав, і хто забив?
Сомов.
Іван Сомов забиває черговий свій м'яч. Кращий бомбардир чемпіонату Київської області. Відзначається вже в дебюті поєдинку на футболу Олегом Головієнком із Дмитрівки. Зараз небезпечний момент. Падіння. І пенальті призначає. Пенальті призначає Владислав Прикота. Ну так, чітко ми бачили, що захисник не зіграв м'яч, прокинув повз захисника м'яч Євген. Вказівки для польових гравців, щоб не забігали в карний майданчик до удару. Удар і м'яч в сітці. Роман Мачуленко забиває і робить дубль у цьому матчі. 3-0 стає рахунок на користь Денихівської команди.
Це не є добре. Зараз небезпечний момент, м'яч в сітці. Поки я уточняю, отримав жовту картку Владислав Юзефович з близької відстані. І ось маємо свисток Владислава Прикоти. Гра закінчена. Тут і казочці кінець, а хто слухав, друзі, молодець. В матчі перенесеному матчем третього туру ДЕНГОФФ перемагає Олімп Дмитрівки з рахунком 4-0. В першому таймі голи всі були забиті. Дублера і, друзі, після цього матчу, я думаю, на аперитив.